Вірус Torque Teno сім був ідентифікований у двох з одинадцяти пацієнтів з хворобою Кавасакі та не був знайдений у жодного з двадцяти двох підібраних контрольних суб'єктів у пошуках можливої етіології захворювання. В Японії у шістнадцяти тисяч дітей щороку розвивається хвороба Кавасакі. Станом на сьогодні вже чотириста тисяч японських дітей зазнали цієї недуги. Однак етіологію хвороби Кавасакі досі не відкрито. На основі наших досліджень ми припускаємо, що основний етіологічний збудник хвороби Кавасакі в Японії може передаватись від дитини до дитини, найбільш ймовірно через кашель, кал чи прямий контакт. Ми передбачаємо, що цей збудник – це дуже поширений вірус і інфікує більшість дітей. Цей вірус може викликати у дітей персистентну інфекцію. Тим часом метагеномне секвенування за допомогою секвенатора нового покоління в поєднанні з біоінформатичним аналізом стали методологією для виявлення відомих і невідомих мікроорганізмів. Ми провели пілотне дослідження, щоб ідентифікувати етіологічний збудник або збудників хвороби Кавасакі за допомогою метагеномного секвенування і біоінформатичних аналізів. На слайді зображена схема нашого дослідження в лікарні. Ми виділили три групи пацієнтів, серед яких була група пацієнтів з хворобою Кавасакі та дві групи контрольних суб'єктів. В одній з контрольних груп були діти з діареєю, в іншій контрольній групі були пацієнти з респіраторними інфекціями. Контрольні суб'єкти були підібрані до пацієнтів з хворобою Кавасакі за віком, статтю і датою. У пацієнтів взято на аналіз сироватку крові, цільну кров, носоглотковий аспірат і кал. Д Н К та Р Н К були екстраховані з цих зразків. Проведено зворотню транскрипцію Р Н К в комплементарну Д Н К. Проведено секвенування Д Н К. Ми ідентифікували всі мікроорганізми у зразках, включаючи віруси, бактерії, гриби та археї за допомогою біоінформатичного аналізу. Ми включили в дослідження одинадцять пацієнтів з хворобою Кавасакі протягом одного року. Для кожного з пацієнтів ми підібрали одного контрольного учасника з діареєю та одного з респіраторною інфекцією. Контрольні суб'єкти відповідали пацієнтам з хворобою Кавасакі за статтю, віком та датою діагнозу. Ми розробили програму на основі баз даних, що підбирала контрольних суб'єктів пацієнтам з хворобою Кавасакі. Ми визначили генотипи кожного з учасників з точки зору відомих алелей ризику для хвороби Кавасакі. Ми вибрали I T P K C та B L K як алелі ризику. Кількість алелей ризику на особу у пацієнтів з хворобою Кавасакі та контрольних суб'єктів була порівнювана. Зразки були об'єднані в кожний з трьох груп з хворобою Кавасакі, діареєю та респіраторними інфекціями. Ми вибрали умови, що підходять для вірусів, розмір фільтру і метод ампліфікації з множинним заміщенням ланцюга. Ми застосували нуклеазу в деяких зразках, щоб елімінувати людську та бактеріальну Д Н К. Бібліотеки Д Н К були підготовані згідно з інструкціями виробника та проаналізовані за допомогою секвенатора Illumina. Біоінформатичні аналізи були виконані в основному з використанням Livermore Metagenomics Analysis Toolkit L M A T.
L M T класифікує кожному з мільярдів послідовностей аж до рівня виду. На слайді представлені результати, отримані за допомогою L M T. Унікальною рисою зразків сироватки та цільної крові, зібраних у пацієнтів з хворобою Кавасакі, було те, що вірусні послідовності чисельно значно переважали бактеріальні. Наприклад, у Д Н К з цільної крові пацієнтів з хворобою Кавасакі дев'яносто п'ять відсотків послідовностей були вірусними. L M T класифікував послідовності до рівня видів, і тут представлений набір вірусних послідовностей або віром. У всіх зразків з пулу хвороби Кавасакі домінуючим видом вірусів завжди був вірус Torque Teno сім. Наприклад, в Д Н К крові, отриманої від пацієнтів з хворобою Кавасакі, більше ніж дев'яносто вісім відсотків вірусних послідовностей належать саме Torque Teno вірусам. Згодом ми застосували П Л Р та секвенування за Сенгером для кожного з тридцяти трьох індивідуальних зразків з цілею виявлення та секвенування Torque Teno вірус сім. Torque Teno вірус сім був виявлений у двох пацієнтів з хворобою Кавасакі та був відсутній у всіх двадцяти двох контрольних суб'єктів. Верхні вертикальні лінії показують відмінності між секвенованою та референційною Д Н К. Нижні стріловидні лінії вказують відмінності в амінокислотних послідовностях. Два віруси Torque Teno сім, виділені у пацієнтів один та п'ять з хворобою Кавасакі, мали ідентичні послідовності амінокислот. Цей варіант вірусу відсутній в GenBank, Європейській молекулярно-біологічній лабораторії та у японській базі даних Д Н К. Ця таблиця показує характеристики двох пацієнтів з хворобою Кавасакі, у яких виявлено Torque Teno вірус сім. Обидва пацієнти були класифіковані як такі, що мають високий ризик несприйнятливості до імуноглобуліну, введеного внутрішньовенно. У обох пацієнтів розвивались перехідні коронарні аневризми.
Ми оцінили кореляцію між хворобою Кавасакі та тортеновірусом сім або генотипами пацієнтів. Кореляція між хворобою Кавасакі та тортеновірусом сім не була істотною з відношенням шансів чотири цілих вісімдесят три сотих та пі-значенням нуль цілих сто одинадцять тисячних. Однак це було порівнювано з кореляцією між хворобою Кавасакі та вразливими генотипами. Наприклад, кореляція між хворобою Кавасакі та алелею ризику I T P K C мала відношення шансів три цілих вісімдесят дві сотих і пі-значення становило нуль цілих сто шістдесят одна тисячна. Патогенез тортеновірус лишається невідомою. Тортеновірус дуже заразний і може знаходитись скрізь і будь-яких біологічних зразках, наприклад, кров, піт, стічні води. Майже кожна людина інфікована принаймні одним або більшою кількістю з відомих двадцяти дев'яти видів тортеновірус. Усі віруси Тортено зберігаються в організмі хазяїна протягом всього життя. У нашому невеликому пілотному дослідженні ми виявили новий варіант вірусу Torque Teno сім у двох пацієнтів з хворобою Кавасакі та не виявили у жодного з контрольних суб'єктів. Кореляція між хворобою Кавасакі та тортеновірусом сім не виявилась істотною з відношенням шансів чотири цілих вісімдесят три сотих та пі-значенням нуль цілих сто одинадцять тисячних. Однак віруси Тортено дуже розповсюджені, спричиняють персистентну інфекцію, що відповідає епідеміологічним прогнозам щодо характеру збудника хвороби Кавасакі. Це моє колеги. Дякую.